Всіх вітаю. Ми з Тайсоном всіх щиро вітаємо. Тайсон, вітаєш усіх? Дивіться, дев'ята ранку. У нас зараз Тайсон весь, он, бачите, ми його намочили. Чому? Тому що неймовірна спека, але не про те зовсім буде йти мова. Е, хочу поділитися враженням від одного препарата. Ну, це не реклама, я, можливо, фірму не буду вам показувати. Я була б не проти, якби вони в мене замовили рекламу. Але я ще не на тому рівні. На жаль. Е, у нас отут безліч мух завжди. Вон, бачите, оті липкі наліпки, щоб вони там вішалися. Це у нас їх щодня змінювали. Ну, дивіться, хочеться ввечері там випити каву, чи зранку, чи взагалі там повечеряти, чи, чи гості приїхали. Рояка. У мене вже діти кажуть, давайте виведемо курей, <laughs> виведемо кролів. Я вам зараз ще покажу на тому дворі, ми просто їх туди перевішуємо. Е, наліпки ці. Тобто мама каже, ми вже бізнес людям зробили. Ось, подивіться. Подивіться, скільки. Я розумію, що це, може, не етично це показувати, але вони вже нас настільки, ну, м'яко кажучи, задовбали. <clears throat> Не можна всидіти взагалі. І ще як оце і ввечері, і вдень. Тобто оця зона, ну це просто, їм тут як намазано. А уявіть ще, якщо сіли щось там, чи поснідати, чи пообідати, чи щось відсвяткувати. Ну, знаєте, чим травили? Не повірите, от так, накриваємо стіл і все швиденько дихлофосом <laughs> обробляли. Ну, наскільки хватає. Хватає хвилин там на п'ятнадцять, і так кричимо, так, потруїли, швиденько всі сідаємо вечеряти. Хвилин через п'ятнадцять накриваємо все, що в тарілках, серветками. У нас там є такі ото зверху парасольки, але ж воно ж на все ж не вистачить, розумієте? Ну, це взагалі жах. Он оса літає. Замовила засіб, <clears throat> замовляла для кролів, для курей місця там, де вони ходять до туалету, посипати, здається, йодоклін. Препарат, він також робить дезінфекцію, там у нього великий спектр дії. І побачила у цієї фірми ось такий засіб. Зараз я вам покажу. Воно фокусує. Він, бачите, суто від мух. Думаю, перевірю. Оце сто мілілітрів коштувало щось в районі триста гривень. Ну, думаю, перевірю, бо вже ж на, на тих дихлофосах просто заходимо до магазину, беремо їх, знаєте, тут по п'ять штук, по шість, і це ж на два дні.
<clears throat> Розводиться воно, там є інструкція, а можливо, що тут такого страшного? Ну, ось, ось і фірма ця З В К. У них, до речі, я вам хочу сказати, що там не дуже багато препаратів, але вони такі всі для фермерства, для <clears throat> скотарства. Є окремо від комарів. І розвела я його, налила в оцей звичайний такий оприскувач, знаєте, що з такою з помпою, що підкачали трішечки, невеличкий, в мене він на півтора літра. І обробити треба було всі поверхні, де вони сідають. Тобто я обробила двері, вікна, стіни. Ну, що хочу сказати, стелю отут. Досталося також оцьому винограду дикому. Пообробляла, ну, наскільки вистачило. Там написано, що він такий трішечки токсичний. Ну, в плані як, для тварин він взагалі не токсичний. Тобто можете його обробляти, він ні птиці, ні скотині, він ніякої шкоди не завдає. Ну, і оділи захисну масочку і обробили. Що хочу сказати, і сіли за стіл десь через півгодини. Відсотків, можливо, <laughs> дивіться, в мене який хуліган. Відсотків тридцять мух залишилося. Я обробила ж поверхню столу, звісно, що потім я цю клейонку всю протерла, тому що, ну, токсичне є токсичне, ну, страшно було. Е, ну, тридцять відсотків десь літало. А потім, що потім? А через два дні приїхала, мама каже, доця, а мух практично немає. От така радість у нас. Зараз поодинокі пролітають. Вчора ми сиділи, нічого страшного взагалі не було. Ну, де я вам зараз покажу? Ось тут ось, ну, десь, можливо, одна-дві. Наліпки ці в нас вже висять п'ятий день чи шостий. От на них вони сідають. Чому? Тому що на поверхні ж не сідають, а десь же ж треба зацепитися. Оцю фігню, я її по-іншому назвати не можу, чомусь вирішили ми, що це панацея, <laughs> і можна нею, що вона буде все вбивати. Ні, вона працює тільки в вечірній час, тоді, коли е, вона горить, на неї там злітається і то не мухи, а ну, трішки комарі і метелики оці всі ні, ні, ну, нічні. Все, на цьому все закінчилося. Тобто зараз намішали ще е, і будемо все обробляти. Ну, тобто мені допомогло. Дивіться, не знаю. Е, я е, не заохочую, Боже збав. І знаєте як, на кожен товар свій покупець, Бог його знає. Може, нам так здалося, <laughs> хоча я ось сижу, по мені жодна муха не лазить. Спробуйте, але щоб потім ви мене не лаяли. Може, у вас якийсь інший буде різновид мух і не допоможе. <laughs> У нас, слава Богу, допомогло. Вчора тільки приїхала, батько каже, колоти швиденько. Чому? Тому що воно там трішечки, в них окремо є от комарів, оце треба купити. А <clears throat> я купила, тут також написано, що мух та інших комах. Ну, на комарів не подіяло. У нас вже почали хворіти кролі, вже їх покусали комарі, от вони там яку там максоматоз чи якусь хворячку переносять.
Тобто на цьому все. Я поділилася просто своїм враженням, своїм досвідом. Якщо комусь заважають мухи, спробуйте. <laughs> Замовляла через інтернет, вони, здається, в Львові знаходяться. Все, гарного бажаю всім дня, бережіть себе, дай Бог всім здоров'я, до зустрічі!